І нагадаю, що сьогодні тривало засідання Шевченківського районного суду столиці стосовно справи Олександра Попова, колишнього очільника КМДА. Ми транслювали для вас його частину та включали журналіста звідти. І от, власне, зараз маємо змогу поговорити про це із політичним експертом Євгеном Магдою. Він з нами на зв'язку телефоном. Доброго ранку.
Вітаю вас.
Скажіть, ви бачили це засідання і які прогнози ваші стосовно розвитку цієї справи в зв'язку з побаченим?
Ну, по-перше, скажу, що прогнозувати рішення суду – це за великим рахунком моветон. І тут, я думаю, все ж таки прогнозувати не стану, але думаю, що справа Олександра Попова, вона достатньо типова для нинішньої ситуації, тому що він ризикує стати таким своєрідним цапом-відбувайлом за всі злочини режиму Януковича з тієї простої причини, що він потрапив під гарячу руку. Але парадокс полягає в тому, що Popov, напевне, не найбільше зло серед усієї колишньої команди Януковича. Він, до речі, не безталанний господарник і людина, яка в Києві намагалася наводити якісь лади. Це, в принципі, йому дещо вдавалося після правління Черновецького, але йому не пощастило з відомим березневим снігопадом 2013 року, ну і потім з подальшими подіями на Євромайдані, коли він, у всякому разі, за посадою мав розуміти, що відбувається в центрі столиці. Тому я думаю, що можна хіба що Олександру Павловичу поспівчувати через те, що він дійсно опинився, не в тій ситуації, в якій варто було б опинятися.
Тобто ви дійсно думаєте, що очільник столиці міг бути абсолютно ніяким чином не причетний до встановлення цієї ялинки і ніяк не впливати на цю подію, на це рішення?
Я думаю, що йому просто віддали команду, і її треба було виконувати.
Навіть не знати про нього?
І, власне, в цьому і полягала вся тодішня ситуація. Тому тут я б не...
Ну, беркутівцям теж дали команду, і вони її виконували. Це ж не означає, що їх не варто судити.
Так, звичайно, але ж Popov особисто не брав участі у розгоні студентського табору на Євромайдані відомої ночі. Але просто, розумієте, це людина зараз, вона просто відіграє роль такого, я ж кажу, цапа відбувайла. Через те, що немає результатів по більш гучних і резонансних справах, а Popov не втік. І він тому, відповідно, змушений буде стати прикладом ефективності судової влади в оновленій Україні.
Тобто все ж таки можна зрозуміти, що прогноз ви таки певний робите, що він таки буде визнаний винним.
Я не роблю прогноз рішення суду, я просто констатую тенденцію, яка на сьогоднішній момент існує, що в суспільстві існує реальний запит на справедливість, який на сьогоднішній момент не задоволений. Оскільки судовий процес над Поповим триває, то нескладно спрогнозувати, власне, як він буде розвиватися.
От, власне, зараз коментар Олександра Попова підтвердив вашу тезу стосовно ЦАПа відбувайла, але давайте уявімо от два варіанти розвитку подій. Один, якщо його не визнають винним, чи є в нього після взагалі цієї справи якесь політичне майбутнє?
Ну, по-перше, тут справа йде не про політичне майбутнє. Я думаю, що Попов все-таки ніколи не був політиком, він був управлінцем і муніципального рівня.
Ну, майбутнє на таких посадах очільника міста.
Очевидно, що ні. Але справа в тому, що його логіка захисна, що це все політична справа, вона, в принципі, достатньо поширена. В цьому немає ніякого виключення. А оскільки, ну, якщо хочете, це цивілізована практика, що представники попередньої влади, коли їх притягають до відповідальності, як правило, заявляють, що це політична справа. Дуже мало, коли люди визнають, що вони в чомусь винні. Отже, ну, йому доведеться просто цей шлях пройти до кінця і, відповідно, отримати вирок суду таким, яким він буде.
У разі, якщо він буде не позитивним для Олександра Попова, якою ви прогнозуєте реакцію суспільства, у якого є, як ви зауважили, справедливо запит на справедливість? Чи заспокоїться якась певна його частина, чи навпаки це викличе нову хвилю обурення, бо, як він і сказав, там лише він і ще п'ятеро беркутівців так звинувачуються, і інших винних наразі немає.
А для суспільства після розстрілу людей на Інститутській Попов – це надто дрібний персонаж. Просто, розумієте, багато людей, які мають нести відповідальність за вчинені злочини, вони на сьогоднішній момент поза межами досягнення нашого правосуддя. І якщо навіть Попова засудять до публічного лінчування на Майдані Незалежності, це суспільні настрої на краще не змінить.
І останнє питання для короткої відповіді. А чи вплине це на поведінку чинних очільників міст? Чи якось це убезпечить від подібного зловживання владою?
А це краще, наприклад, діючого столичного міського голову запитати, чи знає він, хто такий Popov і як розвивається його справа. Я думаю, це буде питання дуже цікаве для Віталія Володимировича.